Ни технолог кому на кому Важливість посадових обов'язків пані Наталі та її колег складно оцінити, адже від фаховості та рівня компетентності працівників комунального підприємства «Кривбасводоканал» безпосередньо залежить якість питної води, яку отримують містяни до своїх осель, та її відповідність сівнення діючим стандартам. Ба більше чого вартував удар по карачунівській дамбі. Але й після цього, завдяки зокрема, працівникам сфери ЖКГ, криворіжці залишилися з водою. Наше підприємство в повній мірі справилося з ситуацією, з викликами, які перед ним постали. На наразі підприємство забезпечує якісні послуги усім мешканцям нашого міста. Якість води це задача номер один для нашого підприємства. Підприємство вживає всіх заходів, аби забезпечити, щоб ця якість води питної була на вищому рівні. Можу зробити висновок, що на сьогодні ми дотримуємося всіх стандартів. І мешканці отримують питну воду. Серед запрошених працівників сфері ЖКГ на урочистий прийом з нагоди професійного свята в міськраді і Ніна Васильівна. Жінка вже 25 років працює в б'юті індустрії. Її салон краси Ніна зараз надає безкоштовні послуги захисницям та захисникам. Крім того, діють і програми з безоплатного обслуговування людей з обмеженими можливостями та дітей-сиріт. А внутрішньо переміщені особи користуються певними послугами за пільговою програмою. Підприємниця зізнається, рік 2022 був надскладним для бізнесу, але з усіма викликами впорались. Тож і її працю, і її невеликого колективу відзначили пам'ятною грамотою як працівників сфери побутового обслуговування населення. Для всіх це був дуже складний рік, але ж не дивлячись на все це, ми справляємося. Я думаю, що ми корисні людям, тому що дівчата так само вони воюють і вони хочуть завжди залишатися жінками. Ми їм допомагаємо бути красунями. Вони і так гарні, а стають і ще більше ухоженими. Всього в межах міста в сфері ЖКГ та побутового обслуговування населення задіяні більше 30 тисяч людей. На початку війни працівники комунальних служб брали участь у будівництві оборонних споруд навколо Кривого Рогу. Комунальні підприємства забезпечували роботу спецтехніки, кранів, екскаваторів, вантажівок, а сфера побутового обслуговування вже рік, як перелаштувалися на військові рейки. Станції технічного обслуговування ремонтують спецавтомобілі наших захисників. Ательє з пошиття одягу шиють розгрузки, аптечки та іншу військову амуніцію. Усі працюють для містян і на спільну перемогу. Все робимо разом з вами, щоб створити всі умови нормальні для життя в нашому місті. Безумовно. Побутове обслуговування в нашому місті це той, той напрямок, в якому все дійсно зроблено. І впевнені, що ви витримаєте і все зробите для того, щоб місто жило і працювало, допомагало людям, допомагало більше 80 тисячам переселенців. Всього відзначили 45 осіб. Їм очільник міста вручив пам'ятні грамоти, а також нагородні знаки за заслуги перед містом різних ступенів. Адже за будь-яких умов ці люди забезпечують оселі криворіжців теплом, водою та іншими комунальними послугами. Підтримують безперебійне функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Олександр Фефілаті, Віктор Степанов, перший міський.